Сесії міської ради передував пікет та голосуванню емоційне обговорення. У результаті засідання відклали до зими. У Чернівцях активісти розповіли про корупцію у правоохоронних органах та тиск на них з боку ес бе у. Буковинські домогосподарки роблять закрутки для українських захисників, а школярі майструють паперові обереги. Ви дивитесь новини міста за четвер, двадцять сьоме листопада. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готові розповісти вам про найголовніше дня сьогоднішнього. На тому ж місці в той же час сходи Чернівецької ратуші вже стали своєрідною трибуною для тих, у кого є проблеми і хто хоче про них поговорити. Зазвичай це відбувається у день, коли депутати збираються на сесію. Тому п'ятдесят сьоме за рахунком сесійне зібрання в міській раді почалося, як і попередні, з мітингу.
Днями виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення з першого грудня підняти вартість проїзду у маршрутках до трьох гривень. Цього неодноразово вимагали перевізники.
Ми хочемо добитися першої ціни, а нам говорять, що вона, вона завелика. Ми першої не можемо добитися. Ми готові документи, як закон нам дозволяє, подати на збільшення ціни, можливо, на три п'ятдесят.
А от чернівчани були проти.
Дуже тяжко зараз жити нам, пенсіонерам. Якби мені проїхати одну зупинку, правда, я вірю, що попросиш водія, він одну зупинку любий провезе. Ну, а мені треба три, чотири, іноді й п'ять, і це з Киличанки добратися.
Якщо їде, їхати до лікарні кожен день туди і обратно, якщо на стаціонарі там лічиться чи до врача, то це за місяць набирається добрі гроші.
Тому перевізники зібралися біля входу до ратуші, аби не пропустити опонентів до сесійної зали. Боялися, що депутати передумають.
Від нас вони вимагають, щоб ми виконували, а самі порушують. І зараз проходить то саме.
А що то саме? Тож затвердили вже новий тариф.
Зараз вони збираються відміняти.
Та нема такого питання на порядку денному сесії.
Нема. А, ну, а як, а як про мораторій внесли з коліс питання?
Бідкаються, пальне й запчастини подорожчали, а тариф той самий. Не купаються в розкошах і малозабезпечені.
Получаємо тисячу гривнів, за ті тисячу гривнів е, можемо раз поїхати в лікарню, набрати, е, заплатити туди два п'ятдесят, е, потім Віті два п'ятдесят, там лікарства набрати і, вважайте, пенсії половина нема.
У кожного своя правда, однак обґрунтування, чому саме вартість проїзду зросла до трьох гривень, у перевізників немає. Одну з важливих складових тарифу – пасажиропотік, попри розпорядження міського голови, й досі не вивчено.
Вони не повинні вивчати.
Ну як це не повинні вивчати?
Отак не повинні.
Ну якщо це складова.
Ну, а, а, а чого інші складові не вивчають?
Втім, перевізники можуть бути За свої гаманці. Переглядати тарифні питання депутати цього дня навіть не збиралися. Пікет під стінами мерії влаштували і жителі мікрорайону «Сонячний острів». Люди виступають проти зведення поблизу на території житлово-торговельного комплексу «Проспект» кількох дев'ятиповерхових будинків.
Почему мы должны э, жить э, в ужасных условиях? Вы представьте себе, там очень мало места. Как там будут стоять эти разважальные центры, девятиэтажки, на восемь подъездов? Мы себе даже не представляем.
Тоді не буде зовсім дітям де гуляти. Це взагалі, як вони займуть ті висотки, це ж можете собі представити, що то буде.
Когда мы покупали, нам э, говорил застройщик э, о том, что у нас будут там пятиэтажные дома. Но согласитесь, пятиэтажные и девятиэтажные – это две разные вещи.
Пятиэтажные, да.
Втім, люди виступали не проти торгового центру «Проспект», а за те, щоб їхні вікна не закривали висотки біля нього.
По списках підписалося більше ста осіб. Це тільки ті, хто мали змогу вчора бути. Бо е, всього мешканців мікрорайону тисяча. Тисяча. триста квартир.
Забудовника ТОВ «Гіпербуд» звинувачують ще й у недостатній кількості паркувальних місць біля торговельного комплексу.
Загальна кількість парковочних місць для комплексу згідно розрахунку: гіпермаркет плюс житло плюс офіс плюс громадські приміщення – дев'ятсот п'ятдесят сім парковочних місць. Згідно проекту, гостьова та вбудовані стоянки автомобілів складають дев'яносто п'ять місць.
Однак, попри шквал критики за прорахунки в проєкті, радикальних дій щодо гіпермаркету владники поки не чинитимуть.
В першу чергу я хочу заспокоїти інвесторів, підприємців, які вклали кошти в даний торговий комплекс. Ніхто нічого зносити не буде і не збирається.
Забудовник каже, проект перебуває на стадії коригування, а всі недоліки, що є, обіцяють усунути.
Немає дев'ятиповерхівок, які оголошують. Ви, ви ж не бачили питання, які ми вирішили по паркомісцях. Ми це вирішуємо питання, і ми на сьогодні е, говоримо про те, що е, місця будуть для забезпечення.
Питання скандального будівництва депутати обговорювали дві години, але жодних рішень так і не було ухвалено. Тому розбиратися у цій заплутаній справі буде суд. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Остання осіння сесія міської ради з оновленнями. На п'ятдесят сьомій Василь Каглянчук став новим депутатом Чернівецької міської ради. Він замінив у кріслі народного обранця від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віталія Червінського. Нині ж пан Каглянчук прийняв присягу на вірність громаді. Що ж стосується порядку денного, то він складався з тридцяти семи питань. Серед них виконання бюджету за дев'ять місяців цього року, приєднання комунального підприємства «Містобуд» до Калинівського ринку, надання матеріальної допомоги родинам, члени яких воюють в зоні АТО, а також затвердження інвестиційної програми «Чернівці водоканалу».
Перед самим розглядом порядку денного депутати згадали про неякісні бронежилети, які відправили нашим бійцям в зону АТО. А саме про те, що до сьогодні ніхто не несе відповідальності за закупівлю невідповідної амуніції. Керівництво міста ще чотири місяці тому дано доручення Центру підтримки військових вжити відповідних заходів для заміни і повернення гори бронежилетів. Але віз і нині там.
Зв'язувалися з представниками батальйону.
Бронежилети знаходяться у бійців. Вони зараз е, їх використовують. Але вони використовують неякісні бронежилети і обурюються, чому до сих пір міська рада не вжила заходів для їх заміни. Хоча було відразу обіцяно там їм, що впродовж десяти днів ці бронежилети будуть замінені.
Нині співробітниками УБОЗу з відправки неякісних бронежилетів супроводжується кримінальне провадження. Для того, аби покласти крапку у цій справі, необхідне рішення перевірки Київського інституту судових експертиз. Але, за словами фахівців, він перебуває під юрисдикцією Міністерства юстиції і не може провести відстріл. Речовий доказ, тобто невідповідну амуніцію, вже направили в інститут при У М В С України.
Виникло питання про проплату даної експертизи. В кошторисі КНІСЕ не було закладено цих коштів. Керівництво М В С України в Чернівецькій області заключило договір з інститутом М В С, проплачено були кошти для проведення експертизи. Був направлений нам лист про те, що двадцять п'ятого одинадцятого цього року буде проведено відстріл. У зв'язку з ротацією працівників Інституту М В С в зону АТО, відстріл буде проведено двадцять восьмого одинадцятого.
Одним з основних питань порядку денного було врегулювання ситуації, яка склалась навколо водоканалу та Чернівці обленерго. Мова йде про величезну заборгованість. Вона зросла з дев'яносто дев'ятого року.
З гривні, які заробляє водоканал, двадцять копійок ми віддаємо боргів. Якщо врахувати, що ми спромоглися платити в місяць мільйон двісті, так, сміло і дотримались того, то врахуйте цей самий мільйон двісті, який ми платимо боргів, то два з половиною, два чотириста ми могли платити за електроенергію.
Під час однієї з сесій Чернівецької міської ради водоканалу вже виділялися гроші на виплату заборгованості перед обленерго. Втім, комунальне підприємство ці кошти витратило на погашення іншого боргу. Нині ж стало відомо, що банк, який обслуговував водоканал, заблокував рахунки підприємства.
У мене є відповідь Апексбанку, ще коли вони блокувалися там двадцятого числа, то він чітко відповів, що ніяких рахунків ми блокувати не будемо, тому що було рішення суду. То, що, то, що е, юристи водоканалу не віднесли навіть рішення ухвалу в банк, навіть не соізволили, вибачте за бідність моєї мови, таку, такий вираз, то це вже питання не до обленерго.
Тарифи на воду, які сьогодні існують у Чернівцях, за словами фахівців, є ненакопичувальними, тож одразу розрахуватися за електрику неможливо.
За ці три роки тариф на електричну енергію зріс з нуль гривень вісімдесят сім копійок, вісімдесят три копійки до гривень двадцять вісім. п'ятдесят відсотків, так? Значить, ми раніше в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році споживали біля шести мільйонів кіловат-годин водоканалу повністю. І нарахування було проведено до трьох мільйонів, три двісті. Сьогодні ми споживаємо в кіловатах близько трьох мільйонів, А нарахування складає три з половиною мільйона гривень. Хоча в тарифі ще на перше липня було закладено, що тариф мав бути набагато менший, там гривні нуль чотири.
Щомісяця водоканал споживає електрики на три з половиною мільйонів гривень. Загальний борг перед обленерго – п'ятдесят мільйонів. До кінця цього року, згідно з укладеним графіком, комунальне підприємство повинно сплатити три мільйони енергетичній компанії. У разі несплати у місті виникне енергетичний колапс.
Була домовленість три мільйони гривень живими коштами. Питання тільки стояло до того, щоб до сесії знайти оті кошти, які не вистачає водоканалу. І все. І тут чітко стоїть сума – півтора мільйона гривень.
На допомогу водоканалу вже вкотре пішов Калинівський ринок, який виділить три мільйони гривень. Один на погашення боргу перед обленерго, ще два на виплату кредиту. Також зобов'язали керівництво водоканалу витрачати кошти за цільовим призначенням. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Цього вівторка Чернівецький виконком неочікувано затвердив проміжний тариф на проїзд у маршрутних таксі на рівні трьох гривень. Під час дискусії на сесії міської ради не обійшли і це питання. На думку депутатів, увесь склад виконавчого комітету, приймаючи відповідальні рішення, повинен дотримуватись закону та регламенту, особливо коли це стосується без винятку усіх жителів міста. Незадоволення діями членів виконавчого комітету поступово зростало, а останньою краплею стало засідання виконкому, на якому рішення було затверджено із винятковою спритністю.
Ви, пане Олексій Павлович, обіцяли, що будете підходити до цього питання для підняття ціни на проїзд професійно, що необхідно ретельно вивчити пасажиропотік, замовити дослідження та отримати економічне обґрунтування. Але це було до виборів і, на жаль, залишилося вашими пустими обіцянками. Не попередивши громаду, не публікувавши рішення, що є грубим порушенням регламенту Чернівецької міської ради та законів України, таємно прийняли на виконкомі якусь там проміжну ціну. Що таке проміжна ціна? Напевно, про цю проміжну ціну знає Олексій Павлович, може, він нам це про це, про це розкаже. А я, але я впевнений, що десь через два чи три місяці ця ціна буде чотири, а може п'ять, а може і більше гривень. Чому на виконком, виконком на чолі з мером ігнорує громаду?
Отже, й прозвучала пропозиція висловити недовіру, показати свого роду жовту картку виконавчому органу міської ради.
Пропоную включити до порядку денного проект рішення депутата Анатолія Чесанова про недовіру виконавчого комітету міської ради. Дякую.
Менш винахідливими у пошуках аргументів проти такого рішення були інші депутати.
Такий непростий момент. Ті самі актори намагаються дестабілізувати ситуацію, напевно, на користь сусідньої нашої держави, показати, що в нас в місцевих органах щось твориться.
Юридично ж грамотною відмовка звучала так.
Міська рада
Відповідно до статті двадцять шостої не має права висловити недовіру виконавчого комітету. Вона має право його розпустити, внести зміни чи затвердити склад.
У той же час спеціалісти з права закривають очі на те, що під час сесії міської ради у залі зміг зареєструватись та проголосувати депутат, який за сумісництвом є членом виконкому, що заборонено законодавством.
Це просто жовта карточка. Наступне буде припинення повноважень.
Однак підтримку такого рішення показали лише сімнадцять депутатів. Восьмеро проголосували проти, а дев'ятнадцять навіть не спромоглися натиснути кнопку.
Очевидно, що, мабуть, депутатам вже допікли ті незаконні рішення, які виконавчий комітет системно приймає. Даний виконавчий комітет, який був обраний навесні. І це не лише стосується рішення про прийняття проміжного тарифу не у відповідності до закону на проїзд в маршрутках. Це стосується і багатьох рішень виконавчого комітету, які скасовані судами.
А щодо питань перевезень, то пасажиропотік у Чернівцях досі залишається фахово недослідженим, хоча усім зрозуміло, що приймати рішення про підвищення тарифу без обґрунтування вартості виглядає зовсім непрофесійно. Окрім того, чернівчани також незадоволені низьким рівнем послуг. Часто в салоні маршруток брудно, інколи надзвичайно тісно, а водії, виконуючи функції контролерів, дозволяють собі розмовляти під час руху по мобільному телефону, не зважаючи на загрозу безпеки пасажирів. Чернівчани ж очікують порядку в місті та сподіваються, що влада не буде більше піддаватись шантажу перевізників, а інтереси громади у результаті переможуть. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Сергій Горубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Люстратори люструють, або ж принаймні про це говорять. Комісія Чернівецького об'єднання «Майдан» вкотре скликала пресу, аби висловити своє обурення корупцією на Bukovina.
Та розпочалось засідання з так званих провокацій. Від представника правого сектора прозвучала заява, що пан Криворучко не має права бути головою люстраційної комісії через свою неправомірну поведінку. Як доказ він роздав пресі копію рапорту «Увага! дев'яносто четвертого року», де зазначено, що Віталія Криворучка затримували у стані алкогольного сп'яніння, коли той був студентом. Після безглуздих прирікань перейшли до суті зустрічі.
Всі вибори, які до обласної ради проходили в умовах, коли були можливі тотальні фальсифікації, і на даний час Чернівецька обласна рада не відображає реального волевиявлення громадян,
Найвищий рівень корупції панує у правоохоронних органах, вважає Криворучко, а винна у цьому Народна рада.
яка взялася люструвати Зінченка і яка фактично дала згоду на його призначення.
Степан Терновецький у свою чергу зачепив питання Чернівецького обленерго. Мовляв, продаж підприємства у приватні руки був проведений нечисто, а правоохоронні органи гальмують розслідування, попри численні заяви активістів.
Як продали обленерго, вкрали триста двадцять мільйонів.
Ніякого розслідування не проводиться. Це є наше з вами майно обленерго, яке належить по, по праву нашим громадянам.
Іван Кравчук пройшовся по правоохоронних органах. Насамперед, на його думку, з посади має бути звільнений нинішній очільник буковинської міліції Валерій Зінченко, при якому хабарництво та побори у відомстві зросли в рази. Окрім того, активіст зачитав наказ про геройство чиновника.
Наказ номер п'ятдесят вісім від третього дванадцятого, тобто третього листопада, яким присвоєно учасника АТО Зінченку Валерію Михайловичу.
Юрій Ковалець зачепив питання Ес Бе У. Ми єдина область на всю Україну, де вже довгий час відомством керує тимчасовий виконувач обов'язків Ігор Долгошеєв, який потрапив на посаду за протекцією тодішнього міністра інфраструктури, а нині народного депутата Максима Бурбака та нардепа Миколи Федорука.
Ви розумієте, хто створював корупційні схеми? Ну не могли до, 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 довести, доказати.
Із призначенням Долгошеєва керівником Ес Бе У в області почалось цілковите свавілля з незаконної виробки та продажу деревини.
Запитань дуже багато, відповідей ми щось не бачимо. Напрямку нічого робити не хотів. Ті самі прокурори будуть далі.
Активісти неодноразово затримували браконьєрів у буковинських лісах, фіксували правопорушення на відео та надавали докази Ігорю Долгошеєву. Але замість розслідувань керівник Ес Бе У краю почав переслідування самих громадських активістів.
Було вибране місце, де мені призначена зустріч в присутності чотирьох потужних працівників Служби безпеки, де вони мені намагались мене переконати, в тому числі були присутні представники інших е, громадської ради тут на той час, не вживати ніяких заходів щодо цих корупційних схем.
Так, органи, які покликані протистояти корупційним схемам, насправді їх відстоюють. Поза увагою Служби безпеки України, як і інших структур, до яких звертались активісти, залишилося й ось це відео, на якому зафіксовано, як прикордонник бере хабара. Припинити свавілля чиновників, які, сидячи у теплих кріслах, загрібають мільйони, закликають кожного з нас просто не давати їм грошових подарунків. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Призначено.
Далі про те, як помістити три кілограми овочів у маленький пакетик та який чай зігріває та лікує застуду не гірше за пігулки. Та також, як у Чернівцях Соборна площа на кілька годин перетворилася на площу здоров'я. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
Розпочала роботу Верховна Рада восьмого скликання. Депутати урочисто склали присягу, а відкрив засідання найстаріший народний депутат вісімдесятиоднорічний Юхим Звягільський. Депутати від опозиційного блоку вітали його оплесками, інші ж гукали ганьба. Голова парламенту сьомого скликання Олександр Турчинов оголосив Верховну Раду повноважною, закрив урочисте зібрання і склав із себе повноваження голови парламенту і залишив президію. Його місце посів Володимир Гройсман, який і став новим спікером. Першим перед парламентом виступив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який оголосив про складення повноважень уряду. Згодом Верховна Рада підтримала кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України, після чого засідання закрили. За склад Кабінету міністрів депутати голосуватимуть другого грудня.
На Донбас прибувають нові підрозділи російських військ. Триває нарощення сил ворога на Донецькому напрямі, повідомляють в ер ен бе о. Тут протягом доби бойовики з реактивних установок «Град» обстріляли позиції українських військовослужбовців біля села Новокалиново Ясинуватського району. З артилерії та мінометів терористи обстрілювали опорні пункти та блокпости сил АТО в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне, Веселе, Красногорівка, Березове, Тарамчук, Новомихайлівка.
З установок «Град» та гранатометів обстріляні позиції під містом Щастя. Вчора на ділянці Станична-Луганська прикордонники знову зафіксували політ безпілотного літального апарату на напрямку Єлань, Російська Федерація, Камишне, Україна. Після цього з артилерії, мінометів та гранатометів обстріляні наші позиції неподалік селища Станиця Луганська та Вільхове.
Ситуація в Маріуполі спокійна, міські служби працюють у штатному режимі. Загалом протягом доби бойовики здійснили п'ятдесят обстрілів сил АТО, внаслідок яких поранено п'ятьох українських захисників. Загиблих серед українських військових немає. Канада має намір поставити Україні нелетальної військової допомоги на суму одинадцять мільйонів доларів. Про це у середу заявив міністр оборони Канади Роберт Ніколсон. Із загальної суми п'ять мільйонів спрямують на придбання захисної екіпіровки, у тому числі на зимове обмундирування. три мільйони доларів витратять на обладнання для знешкодження вибухових речовин. один мільйон піде на засоби зв'язку, ще один мільйон направлять на прилади нічного бачення і тепловізори. Крім того, ще один мільйон доларів буде витрачено на навчання медиків. Вантаж прибуде в Україну в п'ятницю двадцять восьмого листопада. Раніше Канада вже надала Україні допомогу на п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. У Москві група з дванадцяти російських активістів провела акцію на підтримку української льотчиці Надії Савченко. Перед парадним входом до Державної думи росіяни вимагали від влади негайно звільнити Савченко.
Надежда Савченко является военнопленной необъявленной войны с Украиной. Мы требуем признать вмешательство Российской Федерации в дела суверенного государства Украины.
Крім того, активісти також запалили дві димові шашки жовтого і блакитного кольору, символізуючи тим самим державний прапор України, що майорить на вітру. В одного з учасників акції був плакат з написом «Не допустимо Катинь в двадцять першому столітті». Акція не була санкціонована російською владою, проте активістів не затримали.
Як помістити три кілограми овочів у маленький пакетик? Який чай зігріває та лікує застуду найгірше за пігулки? І скільки треба шкарпеток, аби забезпечити роту солдатів, знають чернівецькі волонтери. Про те, хто долучається до цього руху та який внесок можуть зробити і школяр, і домогосподарка, далі у сюжеті.
Разогревает, э, противовирусный, э, спасет от простуды и вообще вкусный еще.
п'ятдесят кілограмів імбирного чаю відправила бійцям на схід пані Наталя. Загалом майже сто ось таких банок. Смачний і корисний напій волонтерка готує вдома. Крім нього робить і борщ – засушений.
Кое-что делаем сами, э, кое-что покупаем. Восьмое училище ребята нам э, сейчас помогают очень, э, сушат, э, например, капусту, буряк. Необходимо очень много ингредиентов для того, чтобы обеспечить максимальное количество людей.
Так, з трьох кілограмів сирих овочів виходить сто сімдесят грамів сушених.
Это вполне хватает, чтобы накормить в среднем десять бойцов за один раз.
Борщ по-буковинськи вже встигли спробувати щонайменше шість сотень українських військових. А ще зо три десятки наших бійців АТО змогли оцінити закрутки пані Ірини, консервований часник і тушонку.
Брали підчеревину, вимочували фасолю, цю, що брали в кульках, які, що якийсь фермер привіз. Потім банки складали, тушили по чотири, по п'ять годин. Ну, це вже дивилися, є рецепти такі. Закривали і потім відвозили.
Пані Ірина розповідає, готують страви для військових цілими родинами.
Якщо не будемо допомагати ми всі, і так кожен в кожному місці і селі, і в куточку, то хто ж підніме і прогодує тих, що нас захищають.
До волонтерства долучаються від великого до малого. Ці учні Вашківецької гімназії вважають себе не просто класом, а цілим благодійним загоном.
Їхній девіз – волонтером бути модно.
Волонтерочки і паперові голуби – такі обереги діти навчилися робити на уроках образотворчого мистецтва. Спочатку планували продавати їх на благодійних ярмарках, але люди таку продукцію не купували.
Вони не купляли їх, так? Вони просто вкидали гроші, кажуть, а вони хай будуть для солдат, а гроші просто були вкинуті.
Тому ці дитячі обереги поїдуть до українського захисника на схід.
Щоб він пам'ятав про Україну, любив її. Щоб Україна була і далі незалежною, і солдати поскоріше поверталися додому.
Також на сході перебувають ровесники цих школярів, і їм необхідна допомога, кажуть волонтери, які нещодавно передавали слов'янському сиротинцю рюкзаки від чернівчан.
Побачили дітей, в яких в погляді набагато більше дорослого, ніж дитячого. Нам, як матерям, як жінкам, захотілося зігріти їх.
Тому організовують акцію «Миколай тебе любить» для діток східних регіонів і запрошують долучитись до неї всіх буковинців. Юлія Задорожняк, Павло Монахов, Максим Тимко, Чернівецький промінь.
Соборна площа у Чернівцях на кілька годин перетворилася на площу здоров'я. Активісти місцевої громадської організації розповідали містянам, як позбутися шкідливих звичок. Подробиці дивимось.
В Україні через тютюн щорічно помирає сто двадцять тисяч курців. Жахлива статистика надихнула активістів на оригінальну акцію. Вони пропонували місцевим курцям кілограм яблук взамін на пачку цигарок.
Побачили, що люди дуже, дуже підтримали нас в цьому, тому що ви бачите, це в мене і в кожного волонтера мінімум там десять-двадцять пачок є вже, тобто вони обміняли, і люди зрозуміли, що оце от отрута, а оце от здоров'я.
Жителі міста по-різному ставились до пропозиції. Не всі погоджувались на умови акції. Одні обіцяли кинути курити, інші просто яблучок хотіли, а дехто взагалі відмовлявся від обміну.
Ну, знаю, что это вредно.
И надо кончать с этим делом.
Ну так попросили поміняти, може, і я кину курити колись.
Це здоров'я, моя дівчинка любить яблука, нормально. Я собі ще встигну пачку купити, а яблучка теж такі нормальні, так що все супер.
Волонтери планують провести певну статистику, скільки людей погодились, а скільки ні. Потім зібрані цигарки поламати та викинути у смітник. За їхніми словами, саме там їм і місце.
В кінцевому результаті їх символічно поламаємо, просто для того, щоб е, як символ того, що куріння воно шкідливе і з ним треба боротися, ламати його так, як ці цигарки.
Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Сесії міської ради передував пікет та голосуванню емоційне обговорення. У результаті засідання відклали до зими. У Чернівцях активісти розповіли про корупцію у правоохоронних органах та тиск на них з боку ес бе у. Буковинські домогосподарки роблять закрутки для українських захисників, а школярі майструють паперові обереги. З вами я зустрінуся за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». З гостем студії ми обговоримо сьогоднішню сесію міської ради. Дочекайтеся.